Сьогодні у нас короткий переказ драматичного кримінального трилеру 2015 року під назвою «Міна починає цокати». Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе 10 секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Даніель, Аліша і Кріс – троє американських друзів, які вирішили провести вікенд в Грузії. Дорогою вони роблять зупинку, і Даніель виходить з машини. Кріс просить дівчину не розповідати про їхній зв'язок, адже вона незабаром має стати дружиною його найкращого друга. Аліша важко пережила зраду, адже, незважаючи на зраду, вона щиро кохає Дені. Приїхавши на місце, туристи дізнаються, що недавно тут була гаряча точка. Росіяни вторглися в чужу країну, в результаті чого нанесли чимало горя, болю і страждань. Кинувши машину, вони вирушили на місце для ночівлі пішки, підкоривши вершину гори. Дені просить Кріса, щоб той повінчав його з Алішою. Відчуваючи муки совісті, хлопець відмовляється проводити обряд і йде для облаштування табору. Увечері Кріс перепрошує за свою поведінку, оголосивши Дені та Алісу чоловіком і дружиною. Вирішивши відсвяткувати це, пара усамітнюється. Прокинувшись, Кріс помічає незнайомця, який риється в портфелі дівчини. Як виявилося, це Деві, туристичний гід і добрий знайомий його друзів. Перед екскурсією чоловік пропонує зробити кілька фотографій і виставляє друзів на найкращу позицію. У якийсь момент Кріс наступає на міну і активує вибуховий пристрій. Спочатку це здається недоречним жартом або розіграшем, але все це реально. Деві просить друзів відійти подалі від Кріса і дочекатися допомоги. Він у цей час добереться до міста, викличе поліцію і саперів, але потрібно почекати 4 години. Відійшовши трохи подалі, чоловік спостерігатиме за тим, що відбувається, зі скелі та не поспішає кликати на допомогу. У цей час Даніель просить Алісу піти і залишити його наодинці з другом. Деякий час по тому він йде до дівчини і в цей момент отримує СМС. Забравшись вище, пара намагається зателефонувати в екстрену службу порятунку і викликати саперів. У якийсь момент Дені кидає слухавку і називає Алісу зрадницею. Як виявилося, зв'язку тут немає, і він розіграв її, щоб домогтися зізнання. Кріс не витримав докорів сумління і розповів про те, що переспав з нареченою кращого друга. В свою чергу, той зізнається, що Кріс наступив на міну не випадково, адже він знав про зраду найближчих його серцю людей. Діставши з кущів лопату, хлопець пропонує дівчині вирити яму. Вона стане порятунком для Кріса, що стоїть на міні, або ж послужить могилою для його тіла. Кріша не вірить у слова друга і вважатиме це моторошним приколом, але той висмикує чеку, активувавши пристрій. Кинувши зрадників, Денні й Дей зустрічаються з грузинським товаришем, який організував все це. Спочатку вони хочуть подивитися на муки друзів, але вирішують, що краще поїсти і піти до дівчат легкої поведінки. Залишившись наодинці, Аліша обговорює план дій. Не придумавши нічого кращого, дівчина йде на пошуки чеки. Через кілька хвилин вона повертається і намагається деактивувати вибуховий пристрій. Аліша бачить, що в неї не виходить вставити чеку назад, і обманює Кріса. Вона каже, що все в порядку, але краще не ризикувати і продовжувати стояти на міні до появи рятувальників, щоб підвищити шанси на порятунок. Дівчина вирішує викопати позаду друга яму, в яку він зможе впасти, сховавшись від вибуху. За кілька годин туристів помічає місцевий Ілля, який прогулюється зі своєю собакою. Вважаючи, що вони риють могилу, Ілля спускає на молоду парочку пса і погрожує їм рушницею. Незабаром він розуміє, що Кріс і Аліша не задумали нічого поганого, просто хлопець стоїть на міні і не може поворухнутися. Кинувши в хлопця каменем, Ілля переконується, що вони його не обманюють. Чоловік роками ходить цими стежками і ніколи не знаходив вибуховий пристрій. Тож не вірить у випадковість і хоче дізнатися про те, як це трапилося. Потребуючи допомоги, Аліша розповідає про зраду з найкращим другом. Ілля брудно обзиває дівчину, але вимагає поваги до себе, якщо вони хочуть його допомоги. Кріс і Аліша готові на все заради порятунку і жертвують своїми речами. В одному з рюкзаків Ілля знаходить трусики дівчини і розуміє, чого він по-справжньому хоче. Кріс пропонує взяти долари і кредитну карту, але Ілля не хоче грошей, адже його цікавить щось інше. Він готовий допомогти викопати яму, але спершу Аліша має зняти з себе спідню білизну. Намагаючись врятувати друга, вона готова виконати божевільне прохання незнайомця і йде в намет. Ілля наполягає, щоб дівчина зробила це на очах у Кріса і насміхається з безпорадності хлопця. Захищаючи честь Аліші, Кріс готовий зійти з міни, адже в ній є чека. Але, як виявилося, дівчина його обдурила, щоб заспокоїти. Аліша виконує прохання і сподівається, що Ілля копатиме яму. Кілька миттєвостей по тому виявляється, що в нього була рація. Він готовий віддати її дівчині, щоб та викликала допомогу, але спершу вона має принести йому свої трусики. Ілля продовжує знущатися над Алішею і змушує її принести білизну в зубах. Виконавши чергове принизливе прохання, дівчина забирає рацію і намагається зв'язатися з хлопцем на тому боці. Серж не розмовляє англійською і не розуміє, що вона від нього хоче. Водночас він занепокоєний зникненням Іллі і вимагає від неї пояснень. Ілля відмовляється відповідати і пропонує нову угоду. Аліша знімає з себе по одній речі за кожну фразу, яку він перекладе грузинською мовою.
Зрозумівши правила гри, Кріс намагається поговорити з Сержем і заспокоїти його, поки Аліша знімає з себе одну річ за іншою. Закінчивши гру, туристи просять незнайомця піти і залишити їх у спокої. Кілька хвилин по тому він повертається і вимагає продовження розмови, оскільки все ж таки, як і раніше, нервує і вимагає відповіді на питання. Аліша не хоче роздягатися та ігнорує Іллю. Розлючений чоловік наставляє на дівчину зброю і погрожує їй, образивши матір. Кріс відволікає увагу на себе, дозволяючи Аліші втекти. Ілля нацьковує на неї собаку, Кріс не може поворухнутися, але використовує ланцюг і карабін, щоб підняти з землі рушницю і захиститися від божевільного Іллі. Як виявилося, зброя заряджена дробом, і при пострілі Кріс вб'є не тільки Іллю, а й зачепить дівчину. Розуміючи це, чоловік змушує хлопця образити дівчину і назвати її легковажною. Погрожуючи ножем, Ілля заводить Алішу за камінь і силоміць бере її на очах у безпомічного Кріса. Принижена і зганеблена дівчина хапається за ніж і відштовхує Іллю. Кріс просить її відійти подалі, щоб він зміг зробити постріл. Пес захищає господаря і кидається на хлопця, що стоїть на міні. Але той встигає вистрілити за секунду до падіння. Прийшовши до тями, Кріс дізнається, що постійно стояв на навчальній міні, і його життю нічого не загрожувало. Водночас, під час пострілу він промазав і влучив у шию Аліші, і вона приречена на смерть. Кілька місяців по тому Кріс знайшов будинок, де живе Ілля, і під виглядом заблукованого туриста знайомиться з його дружиною і донькою. Добродушні Таня і Ліка допомагають американцеві, роздрукувавши для нього карту. Хлопець напрошується на вечерю, бо дуже голодний і хотів би трохи відпочити. У цей самий час Ілля звільняється від роботи, прив'язує собаку і повертається в будинок. Зустрівшись з Крісом віч-навіч, він боїться і панікує, вимагаючи, щоб той пішов на вулицю. Ілля просить хлопця не чіпати його сім'ю і пропонує зустрітися через 5 хвилин. Але Кріс трохи зайнятий і тому готов зустрітися не раніше, ніж за годину. Спустивши пса, чоловік повертається додому і хоче зателефонувати до поліції, але розуміє, що йому нема чого їм розповісти. Почувши гавкіт пса, він вибігає на вулицю і бачить кров'яний слід. В цей же час Кріс несе пораненого пса до хати і обманює сім'ю Іллі, кажучи, що пес вибіг на проїжджу частину. Чоловік хапається за рушницю і погрожує Крісу, але той знає, що в ньому нема патронів. Простреливши ноги Іллі, хлопець знерухомлює його і починає свою гру.
Спочатку він вимагає, щоб дружина і дочка затягли Іллю в будинок, а потім Ліка повинна зв'язати руки матері. Боячись за життя близьких, Ілля зізнається у злочині та просить вибачення. Він був п'яний і не міг себе контролювати. Але Кріса це не зупиняє. Замість цього він випиває домашню чачу і поливає нею рани знерухомленого Іллі, продовжуючи свою гру. Кріс змушує дівчину зняти трусики і принести їх йому як справжня собака. Засунувши труси в рот Іллі, він розповідає про те, що він накоїв і як страждала його кохана. Після поранення Аліса була жива, і Кріс намагався їй допомогти. Він годинами ніс її на руках і, втративши всі сили, поклав її до себе на спину і повз, чуючи, як із дівчини іде життя. На жаль, він так і не зміг її врятувати і жив лише з надією, що коли-небудь зможе помститися Іллі. Розповівши про причини того, що відбувається, Кріс пропонує останню гру. Він залишає в револьвері всього один патрон і хоче розважатися з Лікою. Якщо Кріс натисне на пусковий гачок і пострілу не буде, то вона повинна зняти з себе одну річ. Дівчина боїться і не дотримується правил гри, незважаючи на те, що Кріс вже кілька разів міг її пристрелити. Намагаючись врятувати доньку, Ілля повзе до Кріса, але той не хоче, щоб правила гри порушувалися, і вб'є дівчину, якщо чоловік зробить хоча б один рух. Здавшись, Ліка починає роздягатися, а Кріс крутить барабан. І, як виявилося, робить це востаннє. Батьки плачуть над тілом доньки, а Кріс в шоці забивається в куток, адже він не хотів нашкодити ні в чому невинній дочці маньяка. І на цих жахливих кадрах фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Для підтримки каналу не забувайте підписуватися та ставити вподобайку.